Початкові дані. Під час зведення будинку було підключено та заведено електрику. В будинок входив чотирижильний провід, 3 фази і 0. В процесі будівництва по необхідності підключав деякі споживачі. І вийшло ось це. Павуки не заздрять. Щоразу заходячи в кімнату, я з жахом дивився на все це і боявся щось тут порухати. Сьогодні приведу увесь цей хаос в порядок і отримаю ось такий результат. Красива коробка, чи не так? Коли я тільки почав вивчати це питання, волосся ставало дибки від кількості нюансів. До речі, ще стирчать. Але розібравшись у темі, виявилося, що зібрати щит зовсім не складно, навіть для новачка. Перше і, до речі, єдине складне в цьому процесі – намалювати схему. В квартиру зазвичай входить трьохжильний кабель. Це заземлення, жовтий, 0 блакитний і якийсь теплий колір, наприклад, червоний або коричневий – це фаза. Колірна схема може трохи різнитися. В інтернеті є всі ці розшифровки за кольорами, якщо що. Це однофазне підключення, і тут все досить просто, не потрібно розподіляти навантаження. Все підключаємо до цих проводів, дотримуючись правил, і готово. У мене ж трифазне підключення. У будинок заходить 4 дроти. Це 3 фази кольорові та 0 блакитний. Заземлення необхідно організовувати на своїй ділянці самотужки. Тобто фактично при однофазному підключенні 3 проводи, а при трьохфазному 5 проводів. Особливість трифазного підключення в тому, що необхідно рівномірно розкидати навантаження на кожну фазу. Якщо зовсім грубо, розподіл у себе зробив таким чином. На першій фазі всі прилади, що не відключаємо, на другій весь перший поверх, на третій весь другий поверх. На всіх трьох фазах будуть встановлені реле напруги зубр, призначені для захисту електроприладів від перепадів напруги. На другій третій фазі ще буде встановлено пзв узо. Необхідно воно для захисту не приладів, а людей, а саме від ураження електричним струмом. Далі автомати, кожен з яких захищатиме свою лінію від перенавантажень, і за допомогою яких я зможу відключати цю лінію за потреби. Реле напруги відключає лінію, якщо напруга виходить за межі, і включає назад при стабілізації ситуації. пзв ж просто відрубає лінію і включається вручну підняттям рубільника. З цієї ж причини на першій фазі не встановлював пзв, щоб уникнути помилкового спрацювання за нашої відсутності. Вже встигли протестити на практиці. Поїхали на тиждень, пзв відрубило лінію з незрозумілих причин і у нас потік холодильник. Після приїзду з відпустки довелося все перемивати не лише в холодильнику, а й довкола. На першій лінії все ще не відключаємо. Це інтернет, різноманітні датчики пожежного захисту і тому подібне, сигналізація, відеоспостереження, холодильник, морозилка і світло у дворі. Це все те, що має працювати завжди. На другій, третій фазі все інше, все те, що не критично до відключення. По номіналу обладнання у щитку та перерізу кабелю. Тут все просто. Ось базова таблиця. Кабель від лампочок до автомата в щитку йде перерізом 1,5 мм квадратних. Ставлю автомат відповідно на 10 А. Від розеток йде перерізом 2,5 мм квадратних.
Ставлю автомат на 16 А. Вхідний автомат на 32 А. Розведення всередині щита роблю виключно кабелем 6 мм. Це те, що стосується автоматів. Номінал же ПЗВ і реле напруги беру на 1-2 вище номіналу вхідного автомату. Тут узяв на 40 А, а зубр на 63. На основі схеми був куплений щиток потрібного розміру, необхідна кількість автоматів, ПЗВ та зубри. Але зібрати щит в перший день мені не вдалося. Малюк, побачивши таку кількість деталей, вирішив, що збере все сам і так, як вважає за потрібне. До кінця дня дитини не було ні чутно, ні видно.
Кажу, 32, 33, ап, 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 ап. Включай мотори. І всі вже пів, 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 давай, кажу, пів, пів.
Почнемо. Щит буває внутрішній, який монтується в стіну, а буває зовнішній, накладний, як у мене. Також корпус може бути виконаний у металі або зроблений з пластику. Другий набагато привабливіше виглядає, власне, такий і вибрав. Люблю газоблок. Взяв саморізом, просто до стіни прикрутив і готово. Елементи бувають різні за шириною. Автомат займає один модуль, а, наприклад, новий зубр – два модулі. Бувають і трьох, і чотирьохмодульні елементи. Залежно від кількості та розміру комплектуючих підбирається розмір щитка з невеликим запасом. Якщо рубильник піднято вгору, напруга увімкнена, якщо вниз – вимкнено. Вхідний кабель підключаю завжди зверху, а знизу вже до споживача, наприклад, до лампочки. Автомат має зверху гачок, а знизу клямку. Ось цими двома зубами кріпиться до нашої дінрейки. Підвішую автомат і притисканням фіксую. Знімається ось так. Зручно це робити за допомогою викрутки. На деяких елементах фіксувати необхідно вручну. Встановлюю вхідні автомати номіналом 32 А. Реле напруги зубр. Раніше вони займали 3 модулі, а нові вже йдуть у форм-факторі на 2 модулі. Це зручно, якщо щиток має бути невеликим. Тут у нас два входи – лінія та 0, та два виходи, аналогічна лінія L та 0N.
На ПЗВ підключення схоже. Лінія та 0 зайшли зверху та вийшли знизу. Через захисні прилади проходить тільки фазний провід, а 0 напряму на нульову шину. Щити бувають різної комплектації. Мій йшов з нульовою шиною та шиною заземлення. Купив ось такий от кабель 4х6, 2 метри для розведення у щиті. Зачищаю на 1 см і задаю необхідну форму. У нас заходить чотирьохжильний кабель, це 3 фази і 0. Власне, я його ось тут заведу і підведу до цього місця. Тут буде підключення 1, 2, 3 фази. А сюди буде підключений 0. Звідси 0 вже розходиться по фазам. Перша, друга, третя фаза. Все логічно і зрозуміло. Єдине, ось тут в мене трьохфазний котел винесений окремо. Власне, тут 0 йде на перший зубр, на другий і на третій. Заходить зверху. Всі провода мають заходити зверху і виходити знизу для подальшого розведення. Виключенням бувають автомати, у яких немає вводу зверху. З першої фази виходить провід і заходить зверху в L лінію. Тут виходить і йде на автомати і на першу фазу котла. Аналогічно тут, але тут ще є ПЗВ. Лінія зайшла L, тут вийшла. Зайшла в лінію сюди, тут вийшла і зайшла на автомати. Поки тут тільки один автомат. Я їх всі познімаю і поставлю сюди. Але необхідно буде повністю відрубити електрику на певний період часу. Поки цього робити не будемо. Якщо необхідно зібрати один щиток, можна помучитися і зібрати одножильним проводом. Якщо щитки збираються на постійній основі, треба купувати різноманітні обжимки і розводити все еластичним багатожильним проводом. Набагато зручніше працювати і красивіше буде виглядати готовий результат. До речі, для ПЗВ треба ставити свій нуль, тому що ПЗВ без свого нуля працювати не буде. Я буду брати будь-який кабель від споживача і під'єднувати. Тут заземлення жовтий. Тут, наприклад, якщо підключаємо до цієї фази, буде свій нуль, сюди голубий, а сюди червоний, коричневий чи якийсь схожий колір. Всі кабелі підписав, інакше б не розібрався. Тепер для цього ПЗВ встановлюю нульову шину. Для кожного ПЗВ використовую свою шину, інакше ПЗВ правильно працювати не буде. Шини бувають абсолютно різні і по-різному кріпитися. Моя нульова шина кріпиться до дін-рейки. Декілька штук мені довелося докупити.
Зачищаю дроти до рівня введення в щит. За час будівництва будинку я застосовував кабелі різних виробників і різного цінового діапазону. На практиці явна різниця помітна саме в ізоляції. Кабель подешевше, дубовий і дуже погано зачищається. Монтаж розеток з таким кабелем значно підвищує витрати нервових клітин, так що на це варто звернути увагу. А тепер підключаю усі споживачі за схемою. Освітлення дві жили перетином 1,5 мм. Заземлення тут немає. Від розеток йде вже три жили. Коричневий фаза ведемо до автомату, підключаємо знизу. Білий в даному випадку заземлення, а синій на шину 0. Тепер потрібно до кожного автомату підвести фазу. Можна зробити ось таким народним способом ось такі от жабки і з'єднати. А можна за 2 бакси купити ось таку планку метрову. Ось я вже шматок відрізав. Раз і готово. І не треба витрачати час, гнути, мучитись. Тут з пзв підходить фаза, і за допомогою цієї планки я під'єдную всі автомати до живлення. Зовсім забув, ще необхідно сюди підвести 0. Виведу знизу з пзв і підключу сюди. Нульова шина для другого пзв встановлена. Підключаю споживачі. Тепер планка. Приміряю. Відрізаю потрібну кількість. Хвости обрізаю, щоб вони не стирчали з захисного пластикового кожуха.
Закручую шуриком, а дотягую вручну, щоб переконатися в надійності з'єднання. Всі з'єднання повторно проходжу та перевіряю, може десь пропустив. Залишилось підключити вхідний кабель. На лічильнику відключаю напругу і підключаю вхідний кабель в щиті будинку. Синій на нульову шину, а три інші фазні до вхідних автоматів. Тепер самий хвилюючий момент. Буде феєрверк? Чи все підключено правильно? Нічого не відбувається. О, є контакт. Зубри працюють, це вже добре. Продовжуємо запуск. Напевно, все ж таки доведеться прочитати інструкцію до реле напруги. Запрацювало. Зелененька лампочка. О, і тут. Напруга просто за межами роботи прибора. Всі три фази працюють. Тепер спробую включити. Та-дам! Є світло. Все включено, все працює. Дім ожив. Оскільки все підключено правильно, фіксую стяжками. Ось такий щит вийшов усередині. А ось те, що залишилося після монтажу. Ще кришки не вистачає. Чим, до речі, ще хороший пластиковий корпус, ножем можна зробити будь-які отвори. Тут чудово. Тепер ще зверху треба підрізати.
Вау, відчепись,
І останній штрих. І все, що лишилось зробити, налаштувати зубр. Я виставляю межі роботи, і якщо напруга виходить за встановлені значення, прибор відключає цю гілку і включає її після стабілізації ситуації в мережі. Натискаю плюс, виставляю верхню межу, 265, наприклад. Мінус – нижня межа. У мене тут 198. Плюс-мінус можу підкоригувати. Один раз натискаю меню і виставляю, через скільки секунд після стабілізації напруги реле включає світло. Все налаштовано, все включив, все працює. Якщо щось зробив не так, пишіть в коментарях, щоб глядачі не повторили мої помилки. Дякую за увагу. До скорих зустрічей! Я прощаюсь з глядачами.